І Росія буцімто ухвалює рішення щодо обміну політексперта Молчанова в межах обміну військовополонених з Україною. Про таке повідомило джерело видання НВ. І за його даними, затримання зрадника у Польщі не було випадковістю. Операція СБУ розроблялася більш ніж півроку. Раніше журналіст Денис Казанський написав у Фейсбуці факти, що Молчанов отримав листа з Німеччини, куди його запросили нібито для вручення гранту. Фігурант справи поїхав за грошима через Польщу. У притомної людини тут би закралися сумніви, та оскільки Молчанов співробітник Медведчука, жадібність пересилила здоровий глузд, зазначив Казанський. Ну і нагадаємо, що до повномасштабного вторгнення Молчанов працював політичним коментатором, заступником директора Українського інституту аналізу та менеджменту політики, часто виступаючи на телеканалах лідера нині забороненої ОПЗЖ Віктора Медведчука. Псевдоексперт говорив, що українців роз'єднують мова, історія та релігія, а Євросоюз, за його словами, позбавить Україну суверенітету. Після початку повномасштабного вторгнення Молчанов виїхав до Ерефії. Там він став одним з ключових ідеологів у медіапроектах Медведчука «Другая Україна» і «Голос Європи». Зокрема, розмірковував про перемогу Путіна, називав Зеленського вершником апокаліпсиса і заявляв про переслідування православних в Україні.